Наступна зима в Україні буде складною, кажуть енергетики, і відімкнення від електрики неминучі. Як економити енергоносії та тим самим зменшити кількість та тривалість відключень – у наступному сюжеті.
Експерт з енергетики професор Максим Карпаш каже, що статистика твердить про неналежну економію електроенергії на Прикарпатті минулої зими. Мовиться передусім про побутових споживачів, медичну інфраструктуру та установи.
До десяти відсотків енергоспоживання – це світло. Це елементарне світло. Звички, про які ми багато говоримо. Вимикайте, коли не використовуєте. Повне завантаження всіх пристроїв. Тобто, чи це посудомийка, чи це пральна машина, ну, не треба там на половинних режимах. Повне завантаження і цей сушку. У кого є сушки електричні, мабуть, можна подумати і якось адаптуватися і сушити на балконі, якимось чином, іншим чином. Вони дуже багато споживають енергії.
Також фахівці рекомендують людям вже тепер перевірити свої альтернативні джерела енергії.
В кого є резервне живлення, павербанки, акумулятори, інверторні системи, генератори, подивіться до них. Зробіть пробне вимкнення, вімкнення, заряджання, для того, розряджання, для того, щоб подивитися, чи система справна, щоб не було такого, що там, в перші там, тижні відключення всі побіжать в ремонт. З генераторами взагалі окрема історія, їх треба подивитися, ну, вести собі такі, якщо це не передбачено конструкцію самого генератора, вести облік годин. Всюди в інструкціях вказано, коли треба замінювати мастило, коли треба там проводити інші заходи з технічного обслуговування. На це так само варто звернути увагу.
Багато людей з розумінням ставиться до важкої ситуації в Україні, кажуть, вчаться економити енергоносії.
Не вмикати у всіх кімнатах електрику, замінити всі е, лампи е, старого зразка на нові і також, ну, взагалі, економно прати, скажімо так.
Дуже рідко користуюсь пральною машинкою. Стараюсь раз в тиждень, хоча раніше це робилося кожного дня. І рідко користуюсь пилісосом, теж раз в тиждень. А остальний час я просто користуюсь віником.
Наприклад, людина користується однією кімнатою в реальному часі, а йде щось їй треба зробити в іншу кімнату і забуває, наприклад, елементарно виключити лампочку, а вона за той час, коли людина в тій кімнаті відсутня, не користується по своїй е, питаннях певних, то світло дурно нагорає. Треба економити, починати з лампочки.
До речі, замінити старі лампочки на енергоощадні і надалі можна на пошті.